Я провалююсь ледве не по коліна у сніг. А оскільки нам зараз на гору треба женець, а нам потрібно знайти урочище Блудний Грунь, то я відповідно пішов іншою дорогою. Я пішов по полонині. І зараз сподіваюся побачити це знакове місце. Уходимо з такого гарного місця з полонини Туршугуватої. І отак дорога прокладена пропонує нам рухатись далі. І заходимо в такий ліс. Виявляється, от вздовж полонини паралельно йде ця дорога на Блудний Грунь. Я її побачив по карті. Тут справді недалеко, тут метрів, напевно, пів кілометра, напевно, йти десь так. Але я ж бачу, що перекрито тут все. Тут така стежка, що її ледве помітив. Вона була просто захована між деревами. Давайте спробуємо пройти. Може, вийде. Все в снігу. О, тут справжня стежка. Валено дерево одне і друге. Ось вам і дорога на Блудний Грунь. Урочище. Я не сподівався тут знайти цю стежку. Тут просто було багато кущів і повалені дерева. Я ледве її знайшов. Стільки дерев падає. Справді дуже небезпечно ходити. І такі птахи. Я просто провалююся в сніг. Ледве не по коліна. А зима. Всю дорогу. Або по коліна у снігу, або така волога тут флора. І справді така блудна якась стежка. Дуже багато лісопаду тут просто. Тут насправді дуже небезпечно, тут треба пильнувати, щоб не впало дерево. І така вузька стежка, просто нема куди дітись, якщо що. Шлях униз і униз, і знову сніг. Знову такий глибокий сніг.
Тут знизу зверху такий незайманий ліс. Так, а мені треба проходити. Тут що у нас? Якесь дерево. Так, став. І далі. Пройшов, справився. Тут такий казковий ліс. Таке враження, що тут ще динозаври ходили. Такі дивовижні буки. Буки, смереки, що хочете. Дуже багата флора. Сподіваюсь, що тут не дуже багато фауни у цьому місці, тому що я не бажаю зустрічі зайвих із дикими звірями. Полишаючи позаду урочище Блудний Грунь, так попід горою Женець, ми обережно камінням виходимо на струмок Чепелів. Його вже тут чутно. На зимовий струмок Чепелів. Добре, що я раніше тут не проходив, коли це дерево падало. А ось і струмок. Клас. Оцим струмком можна до Багрівця дійти. І в мене насправді такий план, бо іншого плану в мене немає. Я не знаю, як. О, тут люди розводили костер. І в мене немає іншого плану, я не знаю, як далі вийти з цього маршруту. Але давайте насолодимося гарними краєвидами струмка Чепелів. Тепер цей струмок ще пройти треба. Теж нелегка задача. О, я вже маю досвід. З такої висоти падає Чепелів, і він не такий же і великий. Прикольно, що він не радіє. Не рідіє. І от він прямо з-попід гори Женець падав. От як це виглядає. Такі витоки струмка Чепелів ми спостерігаємо. Справжні водоспадики. І сніг так само допомагає. Я сподіваюся, що це стежка, якою я вийду. Бо тут якась стара стежка є.
Це треба бачити. Йдеш спочатку по коліно у снігу, а потім перелазиш на краю обрива дерева, йдеш далі собі. По ковру зеленому такому. Ух ти, все засніжене на горі Женець. Це ми чуємо цей струмок, як він попід горою тече. Такі сніжні склони. Вон видно, що це струмок. Так, треба не прогавити і не оступитись тут ніде. Тут просто якесь болото. Дуже, я вважаю, небезпечно тут ходити і дуже треба бути акуратним. То стежка Довбуша — це просто супер лайт маршрут поруч з цією стежкою старою. Ну а так ми не домовлялися взагалі. Так от вздовж обриву йти. Я на таке не підписувався. Небезпечно. І повалені дерева. І це ще, якщо пощастить, не зустріти якусь живність. Там мігруючих вовків зграю чи щось типу того. Або ведмедя після сплячки. Подобаються мені такі варіанти, коли не бачиш, що там далі. Ну, начебто шлях ще вільний. Сподіваюсь, не доведеться повертати і проробити весь цей шлях знову. Це просто з м'ясом вирвало дерево. Продовжуємо шлях цією стежкою, якою майже ніхто не ходив. Ні, все-таки я тут бачу деякі сліди перебування людей, але жодної людини я на своєму маршруті не бачив. Хоча їх чутно, позашляховики. О, гарно. Це що там, туман?
Чудовий маршрут. Як вам таке? Ще й сліди звірів. Вони тут теж лазять. Ах, впав! Фух. Мені пощастило, що не туди. Ох, через те, що тут склизько дуже. Навіть на дереві. Фух. Трохи забив собі ногу, що мене тепер дещо сповільнює. А головне, щоб далі шлях був. Внизу урочище, а там далі гарно видно туман над горами. А попереду я все ще не впевнений в тому, що тут буде нормальний шлях. Давайте розбиратись. Начебто є. Нічого собі. Чесно, не знаю, як це називається, але це не схоже на нормальний шлях далі. Ну що, спробуємо, подивимось. Ну, це схоже на струмок, але це ж взагалі нікуди не годиться. Воно пропонує мені далі йти цим шляхом. І знав би я хоча б, що там далі є стежка нормальна, але начебто її видно. І це під камнями струмок, напевно. І ще й дощ пішов. Зробив, я пройшов там. Там реально пів метра глибина. Я сподіваюся, що буду нагороджений тим, що я зможу тут нормально пройти хоча б. Що тут є стежка. Бо назад мені дуже стрьомно повертатись просто. Через цей сніговий покров. Стежка. Одне слово. Все ж таки довелося повернутись, оскільки ви бачили, яка там далі дорога, там просто неможливо пройти. Так, таким снігом півметровим присипано каміння, і там просто не видно стежки. Тому довелося замість дороги на Багрівець вийти назад в сторону полонини Туршугуватої. Ну і ось далі шлях іде, як я казав, на гору Женець. І в принципі можна спробувати піднятися, подивитись, що там.
А там хатинка. Напевно, для тих, хто тут ночує. От так тут можна перечекати непогоду у будь-яких умовах. Приготувати собі їжу. Стільки снігу на основному маршруті. І ось цей будиночок видно зліва. Він якраз вікнами на цю стежку і виходить, в якому можна переждати непогоду. Ну там перечекати до утра. Теж бачив такі мітки. Біло-синє-білий маршрут триває угору. Сама і гора Женець у снігу. І пройти тут дуже і дуже буде важко. Бо я провалююсь ледве не по коліна у сніг. О, ну і стежка. Що ж, доведеться і тут повертати. Так можна і під сніг провалитись. Що там я не зміг пройти через сніг. Ось попереду видно, яка хмара величезна. Але вона відходить. Гарний тут краєвид. Ось він який. Після того, як я пройшов на горі Женець і до шляху до Чепелєва, то я вже на цей краєвид трохи інакше дивлюся. Витоки Чепелєва, там гора Женець. Пройти ні там, ні там неможливо через те, що лежить сніг. От така полонина туршугувата. А мені настала пора вертатись.